Всім привіт! Ви запитаєте, чому я така рада? А тому що вже сьогодні вночі, вночі, блін, вночі Святий Миколай. А завтра він буде цілий день. І ще я рада, то, що в мене нарешті відео експортувалося, бо я його ніяк не могла. Мені... Я вже удалила десять о, програм, але вони, знаєте, вже які не оновлювалися, не підтримувалися, вже не оновлювалися. О, я ці видалила і ще кучу фоток видалила, які мені навіть потрібні були для е, відео. Але, ну, хто нічого. Зато на сьогодні заключний день, який ви знаєте. Да, я прийшла в Rainbow Friends і... Що? Не буде нашої традиції там, де я зачитую, що буде завтра? Ні, не буде. То що завтра буде дещо цікавеньке. Тільки, правда, у мене щось це завісло. Давайте зараз подивимося, чи у мене все нормально з інтернетом. А, я зрозуміла, чого не все нормально з інтернетом. А, ну окей, зараз під- переключимося на інший. Просто я знаходжуся в, коротше, в своїй кімнаті, а в моїй кімнаті поганий інтернет оцей. Так, все, перепідключилося, нормально. Тепер можна перезаходити. Окей, що я хочу сказати? Хто не вірить в Святого Миколая, то ідіть з цього відео і не вірте далі. Я от вірю, він кожен рік приносить саме те, тобто я прям в ніч Святого Миколая кладу лист, заховую його під подушку, щоб батьки його не знайшли. І на ранок я просинаюся, і там саме те, що я хотіла в листі. Ну, це таке вам перевірочка взагалі. Та що? Я навіть зайти не встигла, в смислі вже мені... Так. Я зайти не встигла, мені вже говорить, уходить звідти. Або реконектиться. Ну, реконектиться я не хочу, бо це довго. А, о, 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 нарешті! Пішліть, побігли, побігли. Я, я буду, я буду, я буду, я, я, я. О. Yes! Я так давно не грала в Rainbow Friends. Так, що я хочу сказати? Я хочу роздрукувати. Я хочу зараз зробити штучку, ну, в мене поки вода набереться в ванні. Я хочу зробити одну штучку, хочу собі роздруківочку зробити. Підписники мого телеграм знають, каналу знають, що я повісила в себе біля ліжка кучу роздруківочок чорно-білих. Але я хочу якісь іще роздруківки. Давайте. О, ой, в мене Дуолінго не пройдений. Давайте проходити Дуолінго. Поки завжди. Я завжди отак от слухаю, бо там треба буде нажати якусь кнопочку. Да, все, пропустить. Давайте. Проходимо. Проходимо.
Поки. Мені здається, майже ніхто не захоче це пропускати. А, все завісло, ну окей. Так. Ага, тільки звук у мене щось немає. Окей. Давайте. Ч- Слухайте. Ну все, це вам граю, типу на піаніно граю. Я типу вам на піаніно, зрозуміли? Граю. Є, ура! Ми з вами пройшли Duolingo, і я не можу пропустити нічого. Ну окей. Нічого зробити не можу. Ми пройшли Duolingo на сто відсотків без жодної помилочки. Ви це собі уявляєте? І в мене ура! сто сімнадцять днів! О, вау! Крутяк! Поки проходила Duolingo, я заспавнилась. А тут, а як звідти вийти, звідси вийти? Ну, типу, ну, добре, мене не з'їдять монстри. А, що робити? Окей, зараз точно скажу, який в мене день. У мене сьогодні. Так, у мене сьогодні вже сто сімнадцятий, да. Уже був хтось знайдений, а я тут. Ой, а я тут не буду знайдена. Оця дівчинка, яку знайшли. Ну, окей, давайте я. Давайте я перезайду, а то щось якісь неполадки. Всім. А чого я вітаюся, якщо я. Страшно, страшно, страшно. Іди, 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 іди. Іди, іди нафіг. Все. Не зловить мене синій. Фух, а що я хотіла привітатися, якщо я просто перезаходила на інший сервер? Давайте оцю закриємо штучку. Я не розумію, чи я хотіла вам вітатися, якщо я вже віталася. О, давайте за щось кожне я буду міняти мову. Типу, з кожного раунда в мене буде нова мова.
Так, давай. <clears throat> Окей, давайте починаємо з української, але ну, я не знаю, чи нова, в мене точно буде. А, точно. Ой. Not the are you falling? Ви знаєте, я так люблю фіолетового. Фіолетовий мій любимчик. Ой-ой-ой. Там синій. Так, у мене шість лампочок. Це буде тоді. Йде зелений. Так, давайте краще вдінемо коробочку. Та буде довго, але хоча б не натраплю на синього. О-о-о, зараз мої шість лампочок. Чекайте, не повністю спасуть ситуацію, але спасуть. Я боюсь, там точно синій зараз буде за углом. Я угадала, добре, що я коробку підняла. Ой, він за якоюсь дівочкою погнався. Так, давайте віддаємо лампочки. Так, залишилось дві лампочки. О. Фух, його не з'їли. Я, я за хлопчика цього переживала. Синій, що стоїш? Ні-ні-ні, дівчинка, дівчинка. А, вона відволікає від центру. О. Це, до речі, правильне рішення відволікати від центру когось з монстрів, щоб люди, які йшли туди, могли спокійно добратися і без ніяких проблем. Так. Я зараз прийду, надіюсь, зараз почекайте, буквально пару секундочок. Рахуйте. То ми вам одну коробочку лишили. Ну, це ж я одну коробочку лишила. А, да? Добре. Так, все, я повернулася. Ванна ще там навіть не набралася, в мене ще п'ять хвилинок вам записати це відео. Наш пройшло вже двадцять хвилин майже відео. Що? І що, поки я бігала, ніхто не дві лампочки? А де ці дві лампочки?
Так, я вдіну, вдіну коробку і піду, я пропустила. Що я пропустила? Не вистачає дві лампочки. Де дві лампочки? Там синій? Та ну ні. Ну що ти робиш? Їм просто по кайфу бігати за монстром. Бігати від монстрів. Ура! Хтось іде ставити лампочки! Ура! Давайте, давайте зараз. Зараз, зараз, зараз вам включу музику перемоги. Та блін, а. Я не знаю. Окей, я не знаю, що, але тут нема. Я хотіла вам музику. А, ну блін. Хотіла вам музику включити перемоги. Ну, це знаєте, коли ви отримуєте щось в грі, виграває, виграєте. А, ні. Я не встигла. Ах, я не встигла. Діти добрі, я не встигла. У мене сорок кристалів, а левел. Ох. Окей, давайте зараз. Ой, і ще одна гра. І в кого лампочки? Хто лампочки не може донести? Ну, добре. Окей, давайте зараз перезайду або подивлюся по екранному часу, як вам, щоб не було за велике відео, щоб мені не прийшлося довго чекати експорта і потім пізно вам викладати його. Так, я не знаю, що я хотіла привітатися. Я подивилася і подумала, а, ну, в принципі, одинадцять хвилин відео це, ну, не знаю, і не багато, і не мало, або, може, для когось одинадцять хвилин це багато. Я хочу сказати, я думаю, а, напевно, я все-таки завтра краще довше відео запишу, ніж запишу я сьогодні.
А мене не хоче випускати. Я не хочу. А. Ні. Коротше, я завтра краще запишу довше відео, ніж сьогодні довше, а завтра коротше. Тому всіх люблю, всіх обнімаю і до наступних зустрічей! Е.